Вітаємо, дорогі посестри і побратими, на 15-й церемонії Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття».
Українка, я гордість, це моя.
Сьогодні у Києві проходить церемонія нагородження «Жінка третього тисячоліття». В залі присутні жінки, це 29 номінанток, які отримають цю статуетку за вклад, який вони роблять сьогодні в захист нашої держави. Це різні жінки, різні і за професіями, і за характерами, но у всіх одна мета і одне бажання, щоб дійсно скоріш прийшла перемога.
На сьогодні жінка третього тисячоліття – це кожна українка.
Величезний потенціал саме в жінці, тому що вона надихає. Тому що якщо там сила в руках є у чоловіка, то не завжди є достатня кількість як і мотивації, так і мізку для того, щоб реалізувати щось гідне. Жінка розумна, красива, мудра може дати якраз ту тяму, яка далі з чоловіка зробить дещо.
Для мене кожна нагорода – це не моя нагорода. Сьогодні, ну, з урахуванням нашого сьогодення, це нагорода всіх хлопців і дівчат наших захисників. А саме головне – це нагорода саме задля тих дітей, які пройшли і проходять через ті жахіття, які нам сьогодні влаштувала наша недружня Росія.
Я присвячую цю нагороду тим дівчатам, моїм посестрам, які разом зі мною зараз воюють на передовій, загиблим дівчатам, на жаль. Ну і також своїм хлопцям, без яких я б точно тут не була, які разом зі мною дуже активно працюють над знищенням противника.
Герої не вмирають, вони живуть у кожного, вони нас захищають на полі.
Нашому проєкту вже 15 років. І ми, звичайно, у нас було дуже багато сумнівів, чи проводити нам церемонію під час війни. І ми таки вирішили це зробити. І дуже дякуємо нашим постійним партнерам, меценату нашому, якого ми дуже любимо і шануємо, і дуже вдячні за це. Це Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Цього року це особливість церемонії. Більшість жінок пов'язали себе з обороною України. Також збирають кошти на будинок для багатодітної родини Сербіних зі Святогірська. Їх будинок знищили росіяни.
Ірина з чоловіком виростили власних та прийомних 24 дитини.
Звичайно, це приємно бути серед тих жінок, яких виокремили з-поміж інших. Хоча насправді для мене українська жінка, вона кожна є дуже достойною і величною, а українська жінка – це жінка, яка бореться за нашу країну і бореться на тих теренах, на яких вона може боротися, це і в тилу, і у війську, і тому бути серед цих жінок – це дуже почесно і приємно.
Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце.
Сьогодні дуже складно жити в Україні. І взагалі кожна людина, яка залишилася в Україні, яка не виїхала, вона заслуговує особливу повагу і особливу увагу, особливо до нашого психічного здоров'я. Тому всякі заходи, які можуть тебе вивести із стану депресії, привести в стан рівноваги, вони надзвичайно важливі. Оце те, що відбувається сьогодні.
Зараз роль жінки надзвичайна, тому що, власне, Україна проходить трансформацію, вона росте, розвивається, і з її зростом зростає роль жінки, адже це цивілізоване суспільство.
Українська жінка, вона стала ще красивішою, ще щасливішою, і вона стала ще більш самодостатньою. От, тому що, на мій погляд, жінка третього тисячоліття – це і мама, це і жінка, яка знайшла себе у професії.
Ми повинні шанувати і цінити всіх людей, особливо жінку. І в наш складний час, воєнний час, жінка має колосальне значення не лише просто як жінка, але як берегиня, як той тил з одного боку, який є у нас за спиною чоловіків.